Привіт! Сьогодні ми говоримо про одну з найважливіших речей у світі фінансів – про банківський рахунок. Звучить просто, правда? Але насправді це ваш особистий інструмент для керування грошима. І знаєте, можливо, це і є той самий перший крок до справжньої фінансової свободи. І все, ну от абсолютно все, починається з одного простого, але дуже важливого питання: а де, власне, зберігати гроші? Рано чи пізно кожен з нас зупиняється і замислюється над цим.
Давайте просто поглянемо на два варіанти. З одного боку, старий добрий спосіб під матрацом. Але погодьтеся, це ризиковано. Гроші просто лежать і нічого не роблять, а про оплату в інтернеті можна забути. А з іншого боку, банк. Тут все навпаки, гроші під надійним захистом, вони завжди під рукою для будь-яких розрахунків і навіть можуть приносити дохід. Ну, вибір, здається, очевидний.
Гаразд, то що ж це таке банківський рахунок? Найкраще уявити його як такий собі особистий фінансовий дім. Місце, де гроші живуть у повному порядку, безпеці і завжди готові до роботи.
Якщо казати формально, то так, це обліковий запис у системі банку, який фіксує всі ваші фінансові рухи. А якщо по-людськи, це просто ваш особистий кабінет у банку. З нього ви можете керувати своїми грошима, зберігати, переказувати, платити – все просто.
Так, а хто взагалі може відкрити такий рахунок? Ну, тут відповідь дуже проста, практично будь-хто. І звичайні люди, дорослі, навіть діти, і, звісно, цілі підприємства. Це абсолютно універсальний інструмент для всіх.
Але рахунки, знаєте, бувають різними, бо у всіх нас різні потреби. Тому давайте швиденько розберемося в основних типах, щоб ви могли знайти саме той, що потрібен вам. Почнемо з бази. Це поточний рахунок. Його головне завдання – зберігати ваші кошти та дозволяти вам робити з них різні платежі, ну, наприклад, платити за комуналку. Цікаво, що картка до нього не обов'язкова. А ось і наш чемпіон – найпопулярніший вид в Україні – рахунок із карткою. Це, по суті, той самий поточний рахунок, але до нього додається отой самий пластиковий ключик, який дає вам миттєвий доступ до грошей. Покупки, кафе, інтернет – все тут.
І третій тип – це вже щось цікавіше – вкладний або депозитний. Його мета не просто зберігати, а примножувати ваші гроші. Ви кладете кошти на певний час, а банк за це нараховує вам відсотки. Це той самий інструмент, який змушує гроші працювати на вас.
Гаразд. А тепер давайте розвіємо один дуже поширений міф. Багато людей думають, що рахунок і картка – це одне й те саме. Спойлер – це зовсім не так.
Ось ця аналогія пояснює все ідеально. Просто уявіть, що ваш рахунок – це супернадійний сейф у банку, а пластикова картка – це всього лише ключ від цього сейфа. До речі, таких ключів до одного сейфа може бути навіть декілька.
І навіть ці ключі бувають різними. Короткий номер на 16 цифр на картці, він ідеальний для швидких переказів другові. А от IBAN – це довжелезний код із 29 символів. Це вже не просто ключ, це повна адреса вашого рахунку в банку. І саме його використовують для всіх офіційних платежів – зарплата, стипендія, оплата за послуги. І для такого серйозного переказу, звісно, потрібні повні реквізити. Як бачимо, це ім'я, податковий номер, сам IBAN і, що важливо, призначення платежу, щоб було зрозуміло, за що гроші. Виглядає трохи складно, та ні, насправді все це легко знайти у вашому банківському додатку.
Окей, з теорією розібрались. А тепер найцікавіше, яка від цього всього користь у реальному житті? Давайте поглянемо на справжні суперсили банківського рахунку. Ну дивіться, отримувати зарплату чи стипендію – легко. Оплачувати покупки в магазині чи в інтернеті – без проблем. Зняти готівку – будь ласка. І, звичайно, просто зберігати і накопичувати гроші. По суті, це ваш особистий фінансовий пульт управління. І, мабуть, головна суперсила в нашому світі – це онлайн-банкінг. Він перетворює ваш смартфон на справжній банк у кишені. Перевірити баланс, зробити переказ, оплатити рахунки – все це можна робити 24/7 з будь-якої точки світу. Це і є той самий повний контроль.
Отже, давайте підсумуємо. Три кити, на яких все тримається. Перше – безпека. Ваші гроші під надійним захистом. Друге – зручність. Безготівкові розрахунки – це просто і швидко. І третє – вигода. Можливість змусити гроші приносити ще більше грошей.
І ось тут починається найцікавіше. Гаразд, рахунок є, інструменти у вигляді безпеки та зручності теж є, але ж це тільки початок шляху. Справжнє питання тепер у тому, як використати все це, щоб зробити наступний, рішучий крок до своєї фінансової свободи. Це і є початок вашої великої фінансової подорожі.